Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні у нас посадка малини. Сусідка віддала, так як вони також пересаджують, розмножують. І поділилася з нами трішки саджанцями малини, і я буду досаджувати. Ось це наша малина. Тут 4 рядочки, здається. Так, 4 рядочки. І будемо ось тут в нас відгора. Тут пару корчиків лишилося. І буду досаджувати один. І, ну, буде видно, чи ще один, чи ще два. Зараз покажу саджанці. Ось цілий такий, нас називають радно. І ось всякі саджанці. Не знаю, який сорт, ну, але хороша малина. І ми продовжуємо працювати. Ну що ж, друзі, я вже посадила малинку. Ось цей рядок я досадила, так як там трішки було. І ось ще посадила один і другий. Трішки кривенько, але нічого страшного. В загальній кількості в мене виходить 7 рядочків. Тут досаджувала вже своєю, потрібно повідрізати. І ось так. Дуже задоволена, попрацювали на славу. І також цьогоріч візьму там, де вуще, посію рядочок моркву на зиму, я собі так запланувала. А ось тут цибульку чи чесник, ну щось посадимо. Між малиною, поки вона розростеться, то я тогоріч так робила, мені сподобалось. От цибулю це прекрасно, чи чесник садити між малиною. І ось хочу показати, дивіться, яке вже ячмінь, вже так здалеку його видно, дуже гарно посходив. Я дуже задоволена. Ось такий він. Ось мій пальчик і ось така вже його висота. Вже не де вже витикується по другому листочку, ось там видно. Супер. Чудово. Мама також дзвонила за пшеничку, сказала, пшеничка вже також зеленіє, видніється. Вже вечоріє, вже індикам, гусям, качкам дала їстеньки, небо дуже гарне. Ось. І Зараз іду ще свинкам, кроликам дам. Ніч пройшла чудово в нас з свинками. Все добре, всі живі, всі цілі. І ось так. Зараз покажу. Ось ввечері курям, індикам даю пшеничку цілу, а зранку даю з жмихом соняшниковим. Ось так. І ось тут. Вже качки, гуси не так активно їдять, вже вони наїли, що потрібно. Ось той гусак мені взагалі не подобається, треба буде його скоро прибрати. Лишу тихо! Лишу ось цього сірого і тих дві гусині. Розкричалися. Ну, о, полетіли. Взагалі, ввечері навіть лишається корма, що вони навіть і не хочуть їсти. А ти що вже мяв-мяв? Цей вже також вечерю просить. Вже вимився, вичистився. М'ягенький такий він на зиму класний стає. Пушистий, пушистий. Пушистий, пушистий. Ня, просить їсти. Я ось так закриваю тут. У мене пару баночок такі, і я закриваю його корм, та як сусідський кіт приходив і розривав мені торбинки. Ну, ось так. Котик звичайний дворовий. Ну як, він не звичайний, він у нас такий трошки пушистий, гарний, але ми його в хату не пускаємо. Та як я боюся мишей. Ну, боюсь я мишей. Ну, з міста я сама. І як я боюся мишей, то я його так інколи, як в хаті десь появиться миш, то я його інколи так легенько, обережно до мишки підсовую. Але ось в хліві був один період, буквально один день, що чути було мишами. Але зараз він тут лишається і не чути, все чудово. Рудік. Рудік. <laughs> Бандит.
Свинка відпочиває, всі малючки заховалися в солімку. Ось там, десь там, ось там виглядають трішки. Вона їм робить кубельце, і вони так відпочивають там. Супер, молодець, вона дуже з ними гарно справляється. Молодець. Ця мадемуазель так і не собирається навіть, не знаю, коли вона опороситься. Ну, <laughs> хожу, наблюдаю. Бочка, ти коли мамою хочеш стати? А? Коли? Їсти хочеш? Ні? Хожу, наблюдаю, пробую, а вона так і не збирається ніяк. Ніяких в неї признаків на то немає. Я собі ходить, да й ходить. Їсти попрошайничає, да й все. Зараз ще трішки будемо вечеряти. Вам ще рано. Лампочку я вже вкрутила, так і світить постійно. Не вимикаю. Курча заскочила. Ось такі у нас справи. Ну, вона лежить, часто лежить. Ну, встає, ходить, кубельці їм мостить ось. Ну, але така агресивна. <laughs> Я боюсь навіть до неї доторкнутися, бо вона аж так підхрюкує, якось так цікаво, як бульдог. І чмакає зубками. Ну, така мамаша-мамаша. І таке кубло намостила вона там. І вони туди в соломку пролазять і собі лежать, гріють. Да, твої, твої всі. Вони вже сьогодні такі активніші, бігали тут по загончику. І туди, і сюди, і ось так. Молодці. Як ті мишенятка маленькі такі. <laughs> Всім дякую за перегляд, всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па, з вами була Ксюшкіна Сім'я.
Кому сподобалось моє відео, не забудьте поставити пальчик вверх і написати коментар. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей. Ось у мене ще одна така біда, це драцена. Драцена, яка сохне, в'яне. Я її вже відмолоджувала, обрізала. І та маленька також сохне, ну не росте в цій хаті ця драцена. Ось така вона. Ну, це що, драцена? Ну, не знаю. Взагалі вона не росте, вона ось так чуть-чуть випустить. І ось, бачите, тут була, вона так як жива, але листя все пообкидала. Це я омолоджувала, відрізала. І ось так, вирішила я її з цього горщика витиснути, і в мене є, зараз покажу, що в мене є. Ось в мене є біла кана, і зараз я її налітку висаджую на двір, а на зиму забираю до хати. І прийшов той момент, коли потрібно її забрати. Ну, ось так, я вже пересадила. Ось тут є маленькі такі відросточки, воно потім буде такий пишний, гарний вазончик. Зараз його помию, ще ось рука грязна. Помию і поставлю. Спочатку ставлю більш прохолоднішу кімнату, та як першого року я поставила зразу в тепле місце, і воно мені пожовкло, потім довгий час відмолоджувалося. Мені здається, що цей горщик замаленький, треба було трішки глибше. Зараз перероблю. Ну ось, пересадила наскільки можна було глибше в горщик. І ось така буде краса нас взимку радувати своєю зеленню. Він, кажу, зараз адаптується спочатку в прохолодну кімнату, а потім вже можна в тепле місце переносити, і він вже буде тоді рости, та як тепло він любить. І навіть весною нам зацвіте.